Всі ми любимо дивитися змагальний Counter-Strike і не спостерігати за кіберспортсменами. Багатьох, навіть не то, що багатьох, всіх майже кіберспортсменів під час гри в руках ви бачили ніж. І я собі вирішив зробити такий подарунок, я собі вирішив купити ножа CS2.
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure.
Ну, звичайно, що ми будемо вибирати ніж по бюджету. Я собі поставив такий бюджет плюс-мінус $200.
Ніхуя собі, блядь.
Я зайшов на сайт DMarket. На цьому сайті можна поставити фільтри і вибрати собі фільтр до $200. І ось нам показується величезний вибір ножів. Наступна критерія, за якою я вибирав ніж, це анімація. Звичайно, що анімація. Відкриваючи оці ножі, дивлячись на їх анімацію, в мене виробився свій маленький топ. Топ-3 ножів, які мені дуже подобається анімація. Я зараз розкажу, але не в порядку подобання, а просто в рандомному порядку. Я зупинився на виборі кукрі ножа. Це з новіших кейсів ніж. Також класичний ніж. І номер 3 це ніж бродяга. Ці анімації мені імпонують, мені запали в душу.
Хуя собі, блядь.
Також, коли вже я плюс-мінус визначився з цими трьома типами ножів, треба подумати безпосередньо за сам скін, за сам колір. Оці скіни, що у вас зараз на екрані, вони автоматично в мене відпали, тому що мені не подобається ні Safari Mesh, ні це опале листя, тому залишилось не так багато. Я довго думав, довго думав, довго вибирав, довго дивився ціни, моніторив ринок. І в фінальному результаті я обрав ніж. Це ніж
My last name Blick, so I'm picking the tool up.
МТАК.
Blick. Gang, gang. My stepper gon' brush him if I press the button. Too drippy to scuffle. The blick in the duffel, it came with a muzzle, so why would I tussle? So why would I tussle? Diamonds dancing flooded. We don't turn nothing to something. Bands, bands. Niggas be capping, bluffing. Tweak, that's a hole in your muff. That's a hole in your muff.
Жартую, жартую, жартую. Насправді, я вибрав класичний ніж голуба сталь. Чи як правильно? Блакитна сталь. Блакитна сталь, але нюанс в тому, що він StatTrak. StatTrak ножі завжди дорожчі за звичайні. Чому вибрав я його? По-перше, мені подобається анімація, коли ти не натискаєш кнопку F.
Це мені дуже подобається. Також цей колір синій непогано так відблискує на сонці, да? Але в дешевих ножах, але трошки вже краща категорія. Важливо дуже, що ручка не в колір ножа, та як в міська розкраска там є цей блакитний, чи Safari Mesh зелений, повністю і лезо, і ручка в один колір. В цьому ножі такого нема. Ось він. Float 0,77. Трішки потрісканий, да, але ролі суттєвої воно не грає.
Вообще похуй, абсолютно.
Ручка, бачите, не зіпсована від флоата. І сам ніж, типу, просто потрісканий, але такого, щоб обдерти якийсь чи щось таке, нема. Ну і, звичайно, до нього я додав отаку малесеньку свою фішечку від себе. Це бірка в CS2, і в якій написав Русорез. І у мене на рахунку вже 13 русиків.
Ніхуя собі, блядь. Що в'їбав, що ли?
А тепер і сам розіграш. От такого ножика. Все ж треба зробити. Ось на цей QR-код задонатити від 100 гривень на збір на Mavic для третьої штурмової. Але обов'язково в коментарях вказуй зв'язок, як з тобою зв'язатися. Телеграм бажано, ну або номер телефону. Розіграш буде проводитися тільки між тими, хто зробив донат і залишив свої контактні дані. І рівно через тиждень я виберу переможця і відправлю йому отакий самий ніж, але новий.
Чи на ордасынчы?
Ви ще запитаєте, яка його ціна? Ви не повірите, але я вписався в цю суму. Ось прикріплюю вам скріншот. Напишіть в коментарях, який ніж вибрали б ви на таку суму. А також, якщо у вас вже є ніж, напишіть, який саме.
Ну что, маленькая, маленькая, маленькая.
Став лайк, підписуйся на канал. І бажаю тобі перемоги.
Ну що, посмакуємо перемогу?